Війна – страждання не тільки для людей. Цю ослицю звати Мамуля. Вона з Сіверська, що на Донеччині, і в неї власна сумна історія.
Точно не знаємо, що саме сталося, чи наступила на міну, чи уламок якийсь влучив. Ну, в общем, в неї немає дистального фрагмента кінцівки, копита немає. Тобто, от, ну, на цьому закінчується все, що в неї є.
Мамуля живе на фермі «Зелений гай» вже рік. За цей час рана так і не затягнулась, а це необхідно, щоб поставити протез. Кожного дня тварині роблять перев'язки.
Не рухатися вона не може, тому що в неї шлунково-кишковий тракт стане, і вона загине. Коли вона рухається, вона постійно травмує оцю культяшку. Починає розростатися отак от сполучна тканина. Я якось намагаюся купувати цей процес і тим, і тим. Ну, в общем, емпіричним шляхом я знайшла, що зробити, щоб воно не розросталося.
На жаль, видалити всі уламки кісток з кінцівки мамулі не вийшло. Ослицю регулярно оперують, щоб контролювати це. Проте тварина із допомогою людей дуже активна і завжди у гарному гуморі.
Дуже багато було якби критики через те, що ми не хочемо її присипляти. Багато людей, ветлікарі, там, ті, які тваринники, сказали, що ми негуманно поводимося через те, що вона страждає. Ну я якби таких страждань не бачу, якщо чесно. То що, ну да, вона трошки якби особлива.
Не така мобільна, так.
Я б сказала, ну якщо порівняти Машу і мамулю, мамуля раза в три мобільніше. Так що вона з конями на пасовище минулого літа ходила, в нас були кінні прогулянки, вона годину гуляла з конями на трьох кінцівках. Ніхто її не заставляв, це якби її бажання.
Життя в безпеці для мамулі стало можливим через людську небайдужість. Проявляйте її до братів наших менших і ви.